Друзі, всім привіт! Ще в нас на роботі є 4 коти вуличні, і я їх час від часу кормлю. Поїхали, покажу вам, як вони виглядають і що вони їдять. Ну і кормлю їх кусками м'яса, які залишаються, обрізки, те, що йде на списання, куди те, що я не використовую для приготування їжі. Нарізаю їм на кубик. Щоб їм було <laughs> зручніше їсти. Вони, коли дуже голодні, не завжди чекають, самі буває приходять майже до кухні і починають дуже голосно м'явкати. Кормлю їх стабільно 2 рази в день. І звичайну їжу, якщо якась залишається, відходи, або щось з такого м'яса. Вони вже мене 100% чекають на вулиці, тому що їли вони зранку, як я прийшов на роботу. Ввечері ще їх не кормив, зараз вже є майже 5 годин вечора. Зараз побачимо, чекають чи не чекають татка. Тут братішки вже є всі остальні. Ходьте. Чекай. Перший головний, цей точно бездомний, бо він тут ще від самого початку, коли був малим. Мазун. <laughs> Тут є ще один братішкін. Ці всі остальні бояться. Один тільки цей до нас ходить, який не боїться. Там ще одна кицька. А, тут дивіться, що у нас є. Зараз буде розтерзання. А? Ще десь чорний є, схований, мабуть. Не знаю де.
Поч, на. Поч. А подякувати? Подякувати. М? Ти не дякуєш? <laughs> Ні. Котів покормили.